Тиждень безпеки дорожнього руху у 9 Б класі «Безпечна дорога додому».
Безпека – це стан, при якому ніщо нікому або чому-небудь не загрожує.
Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини й дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо шлях.
Знаки безпечного переходу дороги: пішохідний перехід, надземні та підземні переходи. Пішохідний світлофор, на відміну від звичайного, має тільки два сигнали – червоний та зелений. Для введення обмежень в русі застосовують заборонні дорожні знаки. Загальною ознакою попереджувальних дорожніх знаків є трикутник з червоною облямівкою та білим фоном.
Правила поведінки на зупинці. На зупинці не бігати, не галасувати, не штовхати людей, не вибігати на проїзну частину, не смітити.
Рухатись по дорозі на велосипеді дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Велосипедисти мають бути обладнані звуковим сигналом і світловідбивачами. Для руху затемна включити ліхтар фару. Водії велосипедів, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам руху. Правила для мотоциклістів. До управління мотоциклом допускаються особи, які досягли 16-річного віку і мають посвідчення на право управління мотоциклом. Перевозити пасажирів на мотоциклі дозволяється тільки в колясці й на задньому сидінні. Не дозволяється перевозити дітей, які не досягли 12 років.
Моя безпечна дорога зі школи додому.
Дорогу потрібно переходити тільки на пішохідному переході. Ходити по тротуарах потрібно тільки з правого боку.
Переходимо дорогу на пішохідному переході. Коли немає пішохідного переходу, дивимося наліво, потім направо, коли немає машин, переходимо дорогу.
Те, що ми допустили, це наша вина. Треба робити справи, а не тільки кричати. Адже для них ми просто сировина. Йдемо до кінця, то був тільки початок. Голос твій, серце твоє, бережи себе, стережи себе в країні.
Стій, нас майбутнє є, ти головне, збережи себе.